Тож, друзі, доброго та спокійного вечора всім, хто сьогодні святкує і хто виділяє часу трошки на такі живі ефіри і на такі спілкування. Як я і обіцяла, приурочивши це Міжнародному жіночому дню, сьогодні ми з вами трошечки поспілкуємося про те, чому кожна жінка може бути успішною, незалежно від того, яка в неї зараз життєва ситуація, незалежно від того, яка в неї сім'я, чи вона живе в селі, чи вона живе в місті, чим вона взагалі займалася, раніше заробляла на життя, вона може реалізувати себе як найкращим чином, вона може створити себе, свою кар'єру, свій успіх з нуля. І зараз, щоб це було трошечки більш зрозуміло, я поділюся досвідом своєї практики. Я просто сьогодні хочу без дуже втомлюючих фактів, без великих цифр і без усього того офіціозу поділитися своєю трошки історією. Мабуть, почну я з того, хто не знає, що в сфері фінансового консультування я працюю орієнтовно рік. Станом на сьогодні я є проста, звичайна жінка, мама дитини з особливостями, яка виховує її сама. І загалом моя кар'єра в онлайні почалася ще 10 років тому. Чому так? Давайте я зараз трошечки буду пояснювати, чому так. Чому я взагалі обрала онлайн-сферу? Перший мій робочий досвід взагалі, він почався у 18 років. Це була офіційна робота, легальна, все так, як хотіла моя мама зі стажем. Я ще навчалася, але паралельно офіційно працювала. Мене вистачило рівно на рік, я пішла в декрет і потім стикнулася з тим, що треба якось собі давати раду, якось на себе заробляти іншим способом, тому що я сама з дитиною була, а декретних коштів не вистачає. Що я тільки не перепробувала. Букси, фасти, поштовики, глобус, плагіни різні, відгуки на замовлення. До речі, якщо читаєте відгуки, майте на увазі, що таке буває і різні, різні такі штуки. І ось перший мій реальний дохід, пам'ятаю, це були біржі з написання контенту, це були біржі СНДшні, тоді ще все на російській мові. Я навіть зараз здивувалася, що ще працює мій кабінет на тій біржі. Покажу вам навіть зараз в демонстрації екрана скріншот з першого того досвіду, щоб ви дійсно побачили, що так можна було працювати і заробляти. Це ще я тоді була зареєстрована, бачите, тут на сервісі пише, що 9 років і 146 днів мій аккаунт існує, і я виконала тим часом на тій біржі, власне, більше 40 Більше 4 тисяч завдань, 4469 завдань. Це були текстові завдання. І уявіть собі той момент, коли от мама в декреті з телефону, з телефоном, маленьким пристроєм в руках, яка не має змоги купити ні ноутбука, ні планшета, бо вона не має за що елементарно там на тих 800 гривень памперси купити, сидить і набирає тексти. Коли людина в інтернеті не знає, що таке дедлайн, і шукає в гуглі, що таке дедлайн. Це не зараз, що є курси копірайтингу, є курси ще якогось заробляння і так далі, так? Тобто ти все вчишся з нуля, ти намагаєшся роздуплитися, ти намагаєшся щось з тим зробити, намагаєшся якось то структурувати в своїй голові. Це такі були моменти, коли в тебе горять кастрюлі, коли ти випиваєш по 1,5 літра кави в день, коли ти розумієш, що в тебе не все виходить, але ти реально хочеш. Але знаєте, що я можу сказати станом на сьогодні? Це про те, що вартувало, реально вартувало пройти цей шлях, реально вартувало навчитися, реально вартувало набити свої гулі. Чому? Щоб зрозуміти, що онлайн-дохід існує. І це я зараз говорю для тих жінок, які кажуть, в мене дитина, в мене сім'я, в мене хатні справи, в мене одне, друге, десяте, я не можу розвиватися, я не можу заробляти, і разом з тим вони розраховують на когось, що мама десь трошки допоможе, що чоловік десь трошки ще дасть. А тепер уявіть собі, що того чоловіка нема. Ви самі з дитиною, у вас дитина з особливостями, і у вас витрати на ту дитину вимірюються не сотнями, а тисячами. Що будете робити? Звичайно, що будете шукати способу здобувати якісь кращі доходи. І я, сидячи з телефона, перший місяць заробила в інтернеті $20, потім це вже було 50, 100, 150, і так в ролі фрілансера я дійшла до доходу до 1500 доларів в місяць. І разом з тим я зрозуміла, що все одно, навіть якщо ти працюєш на фрілансі, навіть якщо ти працюєш на себе, так, заробляти там можна, але ти все одно реалізуєш чиїсь ідеї, ти все одно допомагаєш комусь, щоб його проєкти росли, щоб його проєкти працювали і давали йому колосальний дохід. А ти з того маєш лише якусь маленьку невеличку частинку. Саме тому я прийняла рішення, це було нелегке рішення, я прийняла рішення працювати на себе більше року назад у сфері фінансового консультування. І я настільки впевнена, що це буде працювати, що це дасть мені згодом фінансову свободу, що навіть ще не дійшовши, не закривши той необхідний рівень, який дає змогу, який вже заставляє реєструватися як ФОП, я зареєструвалася як ФОП раніше. Чому? Тому що насправді в цій справі і в цій сфері є перспективи. І так, щоб не бути голослівною, я все ж таки трошки покажу маленьку демонстрацію для того, щоб зрозуміти, як працює наша справа, про яку ми вже не на одному ефірі говорили, та як кожна, абсолютно кожна людина, незалежно від віку, незалежно від професії, від соціального статусу, може розвиватися, може заробляти і може реалізувати себе у перспективі як бізнесмен і навіть як інвестор. Тому зараз дуже маленька презентаційна частина, так, щоб це не було надто довго. Отож, зараз ми будемо говорити про те, як зробити собі кар'єру фінансового консультанта в нашій брокерській компанії, тобто у компанії StarLife, в якій станом на сьогодні я і працюю, з якою я співпрацюю як підприємець і яку я бачу як перспективу для свого подальшого розвитку, як платформу для становлення в ролі не просто самозайнятої особи, а бізнесмена. І можу вам допомогти пройти ті самі сходинки, що проходжу я, і разом з командою. Отож, їдемо. Отож, ви вирішили стати консультантом. Давайте розберемося, що вам потрібно для старту. Перше, що вам потрібно мати для того, щоб ви пішли до своїх знайомих, друзів, а можливо навіть в соціальні мережі, на якісь інші площадки, це програму убезпечення для себе на 25 тисяч гривень мінімум в рік. Бо якщо ми не маємо такої програми, і ми багато говорили про цей продукт, про приватне пенсійне забезпечення, про захисти для нас, для нашої сім'ї, якщо ми цього не маємо, ми, по-перше, самі не зрозуміли цінності того, тобто ми не можемо передати ту цінність іншим людям, а ще є дуже велика ймовірність, що переважна більшість тих, хто буде якраз дивитися на нас, хто буде дивитися, як ми про це розповідаємо, будуть нас питати, ну якщо ти такий впевнений чи впевнена, переконаний чи переконана в тому, що ось ти продаєш те, що потрібно реально всім людям, чого у тебе цього немає, правда? Тому ми не маємо морального права бути без такої програми. Друге, що нам треба зробити, така маленька обов'язкова умова, і я би навіть сказала приємна, і коли ви потрапите, ви зрозумієте на таке дійство, відвідати стартове навчання офлайн, це кожні 4 тижні у місті Івано-Франківську, чи онлайн за відсутності можливості приїхати в Івано-Франківськ. І, звичайно, треба налагодити роботу з тією людиною, яка вас запросила в дану сферу. В цьому випадку такою людиною буду я, тому що це мій канал, я вас запросила до себе на ефір, ви прийшли, послухали, ми з вами сконтактували, що ви, можливо, подивились це відео в записі і захотіли працювати. І я буду свого роду вашим куратором, але не начальником, не плутайте. Я привикла працювати без начальника, щоб мною не керували, і так само я ніким не збираюся керувати. Тільки взаємовигідна співпраця в команді, більше нічого.
А що в нас є на навчаннях? Давайте будемо дивитися. У нас є два лекційних дні від практиків нашого бізнесу, в тому числі від співзасновника компанії, який стояв у витоків заснування цієї платформи. Тільки собі уявіть, людина, яка створювала компанію, людина, яка заробила і заробляє пристойні суми, яка має колосальний досвід, буде з вами ділитися цим досвідом і розповідати, як ви можете досягти такого самого успіху. І це все безкоштовно, тому що за лекції ми не платимо. Далі. Ми перебуваємо в мотивуючому оточенні. Це дуже цінно, тому що зараз мотивації, зараз оцього драйву, зараз оцього запалу, оцього натхнення, ентузіазму насправді дуже і дуже нам бракує. Саме тому ми перебуваємо в мотивуючому оточенні, заряджаємося, і це нам дає можливість краще рухатися вперед, краще працювати і краще досягати своїх цілей. І ще у нас є така персональна фішка, як нагородження найкращих цінними подарунками. Це ви побачите за 2 дні перебування в нашому оточенні. От у нас ще є така родзинка нашого вечора. Це є гала-вечеря, на якій ми якраз проходимо ці всі спілкування, нагородження, обмінюємося досвідом, надихаємося на подальшу роботу. І це дуже цінно, коли ти можеш бути в оточенні своїх однодумців і переймати від них щось класне, корисне і щось реально таке, що допомагає і нам самим, і тим, з ким ми спілкуємося, жити краще вже сьогодні, жити краще завтра і жити краще в тому майбутньому, яке в нас люди називають виживанням, доживанням, бідною пенсією, межею бідності. Тобто там, де нема нічого хорошого, там, де люди не бачать нічого хорошого, ми приходимо посіяти світло, ми приходимо показати тим, хто може ще щось змінювати і коригувати, що це реально вартує робити. Ну і звичайно, що після такого стартового навчання, після знайомства з командою, ми вже починаємо працювати, починаємо планувати спільну роботу. Що ми плануємо? Ми плануємо зустрічі з клієнтами, ми запрошуємо на ефіри та персональні зустрічі, ми вчимося підбирати програми та оформляти їх, і ми заробляємо на кожній оформленій такій програмі кошти. Все чесно, все справедливо. Ми донесли інформацію, познайомили людину з унікальним продуктом, про який ми спілкуємося на кожному нашому ефірі, і, відповідно, отримали за це свою комісію. Далі.
Спочатку презентації, як такі, буду проводити я. Вам не треба боятися того, що ви одразу завершили стартове навчання, треба вийти на публіку, щось розказувати, показувати, а ви цього не знаєте, не вмієте так. На те у вас є ми, керівники, ви можете просто приводити до нас. Хто є, наприклад, в моєму місті, може приводити до мене неживі презентації, хто є в онлайні, може приводити до мене на такі ефіри. І коли ваша людина подивилася такий ефір, ми з нею спілкуємося утрьох, а далі, звичайно, вже є якесь формування рішення, так, пояснення людині, для чого їй це взагалі потрібно. І ось коли людина зрозуміла суть проблеми, вирішила, що треба щось з тим робити і зробила за нашою допомогою, ми отримуємо дохід. Плюс і людині допомогли, і дохід отримали. Дуже приємно. І також у нас буде офіційний кар'єрний ріст по рівнях. Не все просто так є, що ми прийшли, собі поторгували, так і заробили. Ми не перекупки, ми не дистриб'ютори, ми не ходимо з баночками, ми не робимо нічого подібного. Ми інформуємо людей і за рахунок того, що ми допомагаємо їм, ростемо по кар'єрі. І яка у нас є кар'єра? Давайте будемо дивитись. Консультант – це є перший рівень після навчання. Він заробляє 18% від суми вкладеного контракту. Старший консультант заробляє 24% від суми укладеного контракту. От я зараз старший консультант і помаленьку добираюся до рівня менеджера. Менеджер заробляє вже 35% від його суми укладеного контракту, так? Старший менеджер 45%. Далі йде менеджер з управління, який заробляє 53%, директор, який заробляє 58%, директор з розвитку, що заробляє 62,5%, і співвласник, який заробляє 80% від суми договору. Уявіть собі, середній контракт оформляється на суму 30 тисяч гривень в рік, і 80% від цієї суми можна заробити за один контракт. А за скільки можна зробити один контракт? Можна з першої зустрічі за годину часу, можна з двох-трьох за 2-3 годинки часу, а якщо ви новачок, з 4-5, так? Тобто можна 4-5 разів зустрітися з людиною і заробити там, до прикладу, хорошу досить суму, бо навіть на першому рівні це хороша сума, тому що люди ходять місяць на роботу, паряться на роботі і отримують за це мізер. А тут ти приємно провів час, поспілкувався з людьми, реально їм допоміг, вибрав сам робочі години, вибрав сам колектив. І за це все тобі ще й платять хороші гроші.
Ну і основна мета – будувати команду у нас, тому що коли росте команда, росте дохід, а постійно продавати не треба, ми не продавці. Разом з нашою командою ви зможете реалізувати дуже багато цінних і вагомих цілей. Наприклад, подбати про безпеку своєї сім'ї сьогодні і на майбутнє. Також подорожувати і навчатися за рахунок компанії. Також отримати визнання. Також жити вільним життям. Ще мати успішних друзів, які прагнуть того самого, що і ти, дивляться з тобою в одному напрямку. І, звичайно, допомагати іншим. Це та ціль, яка є у кожного у нас у житті. Ну і зараз 98% ринку, який ми освоюємо з нашим продуктом, з накопичувальним страхуванням, з можливістю подбати про себе, він є вільний. Тому ми тільки розганяємося. Тож повний газ і можна стати чемпіоном разом з нами, якщо саме зараз почати займатися цією сферою і якщо саме зараз почати співпрацювати з нами. Що хочу сказати? Як ви думаєте, якщо би ця сфера була якась нелегальна, неперспективна, недохідна і не мала би ніяких взагалі, скажімо так, показників, які можуть бути для нас вигідними. От, наприклад, така людина, як я, яка вже 10 років в онлайні, яка вже там досягла доходу до 1500 доларів, не виходячи з дому за 5-6 годин в день роботи, чи хотіла би я зараз морочити собі голову, вести для вас такі ефіри, знімати якісь ролики і робити щось подібне? Абсолютно ні. Чому я це роблю? Перше, тому що я хочу реально допомогти багатьом людям розібратися в тому, що їх матеріальне забезпечення і їх комфорт залежить від них самих. Друге, тому що я не ставлю собі якоїсь межі в зароблянні грошей. І я розумію, що ми маємо реально перспективну сферу, яка допомагає і іншим стати багатшими, і нам самим стати багатшими. І третє, це все ж таки можливість працювати з тими, з ким ти хочеш, працювати стільки, скільки ти хочеш, працювати без начальників, без будильників і без зобов'язань перед кимось. Саме тому, враховуючи всі ці факти, об'єднуючи всі ці факти, можу з упевненістю сказати, що я людина, яка вчилася там, де мене відправила мама вчитися, і там, де вона не хотіла вчитися. Я, як людина, яка лише один рік працювала на офіційній роботі і вже 10 років в онлайні, можу рекомендувати для тих, хто хоче зростати і розвиватися, тільки такий підхід до власного життя. Якщо вас зараз на даний момент не задовільняє те, що ви маєте, якщо ви хочете більшого, але якщо ви несміливий, несмілива, десь боїтеся, десь переживаєте, хтось через те, що має дітей, хтось через те, що має багато клопотів, хтось через те, що в нього склалася складна життєва ситуація, Це не вирок. І я тому живий приклад. Незважаючи на свою складну ситуацію, на те, що коли в мене почалися в дитини різні проблеми, діагнози і так далі, я була по вуха вище вух навіть в кредитах, я вирулила і я змогла. А якщо я змогла, то чим ви гірші за мене? Та нічим. Просто треба сісти, розібратися, піти на свій страх, і тільки спочатку трошечки, трошечки буде страшно, незрозуміло, і взагалі у голові буде каша. А потім, коли ви поступово розберетеся, навчитеся, тим більше, коли з вас не беруть коштів за навчання, коли ви маєте безкоштовних наставників, у вас в голові раптово буде просвітлення. І ви почнете розуміти цю сферу реально так, як розумію зараз її я. Тобто заробляти гроші чисті, світлі на творчості і допомагаючи людям – це є найвищий пріоритет, який може зараз осягнути кожен. І якщо ви розумієте, що вам десь то відгукнулося, ви зараз дивитеся цей запис відео, я пропоную написати мені, не боятися, не соромитися. Я звичайна жива людина, така, як і ви. І я готова вам це розказати, пояснити для того, щоб ви дійсно зрозуміли для себе всі перспективи, які сьогодні перед вами відкриваються.